Вони підбігли до мене, почали бити там руками, ногами, повалили, повалили на <coughs> асфальт проїжджої частини вулиці Іванова.
Звалили?
Ну, я одразу зрозумів, що став в таку позицію, щоб захищати найважливіші органи – це голова, шия від травм небезпечних для життя. Вони цілили саме от руками, ногами, іншим якимось тупим предметом, сіли, цілили здебільшого в голову, от таке їх завдання, ну і по життєвих органах, там живіт, там пахова ділянка, серце, грудна клітина, от якось вони так от більше. І е, задіяли також вони сльозогінний газ майже одразу після нападу його задіяли, і під час нападу декілька разів пшикали в обличчя мені. Задіяли під час нападу ножі. Е, ножами вони е, здійснили і, ну, реалізували там, скажімо так, дванадцять, ну, більше дванадцяти колото-різаних е, ран е, у мене на стегнах, на, на сідницях і ось дві ще на правій, на латеральній поверхні правого передплеччя. Чому важлива саме ця травма? Це я лежав, захищався голову і шию, і швидше за все, що вони планували якби потрапити не по моїй руці, ну, бо це не дуже цікаво, а по шиї, для того, щоб перерізати її і ну, перерізати артерії, які тут знаходяться. Коли я лежав, ну, я лежав на асфальті, обличчям донизу, захищав голову і шию, ну, зрозуміло, на коліна фактично так от, напівлежачи, напівперевертаючись туди-сюди, для того, щоб ухилятись від ударів і все таке інше. Тобто у них була можливість потрапити мені або по спині, або по сідниці, або по стегнах. І е, ще важливий момент, чому вони туди били, тому що ну, це, це підготовлені хлопці і, ну, навчені. Тобто вони знають, що там поруч проходить стегнова артерія, якщо її пошкодити, то буде дуже потужна так само кровотеча, і це так само, до речі, призведе, ну, фактично однозначно до, може призвести до смерті. Тому люди діяли професійно, і тут без варіантів, що це не просто якийсь хуліганський напад. Можливо, три варіанти. Це перший варіант найбільш примітивний, це наша влада, тобто і міська неадекватна, і центральна. Ну, це перший варіант, їхні тітушки. Другий варіант – це спецслужби. У нас була інформація достатньо об'єктивна, що українські спецслужби причетні до нападів на Харківські та інші Євромайдани. І третій варіант – це спецслужби, але вже нашого північного сусіда, російські, тобто вони бояться того, що революція перекинеться через кордон на їхні території.
Я посмотрел новости.
Центральный канал. Говорят, что скорая помощь не приехала на место, значит, оказания помощи тридцать минут. В других информационных агентствах написано двадцать минут. Смотрите, что получается. Четвертая больница. В журнале запись, значит, поступил Пилипец в двадцать один тридцать один, а есть, значит, запись магнитофонная звонка женщины, у которой зафиксирован телефон, который называет фамилию Пилипца, о том, что ему необходимо оказать медицинскую помощь в двадцать один семнадцать пятьдесят шесть. То есть мы будем говорить в двадцать один восемнадцать. Разница тринадцать минут. То есть от Иванова до четверки, даже при быстрой езде, пускай пять минут. Но пока они там собирались, дошли, доехали. Скажите, пожалуйста, зачем вы обвиняете от момента звонка до момента поступления в больницу, говоря о том, что скорая помощь не приехала полчаса, когда уже Пилипец был в четвертой больнице? Это не логика? Это просто, извините, запудривание мозгов. Потому что средства массовой информации, может быть, нравится сегодня ситуация с Пилипцом, потому что им больше говорить не о чем. Если вы обратите внимание на те обвинения, которые звучат со сцены Майдана, с уст оппозиционеров, они однозначно носят характер оскорбительный, они носят характер обвинения. Нет никаких доказательств, есть только огульное рассуждение и обвинения. Поэтому я сегодня и сказал, что не надо обвинять, потому что видели, с чего началась сессия. То есть обвинение в сторону власти. А зачем это надо делать власти? Давайте вот мы просто логически будем рассуждать. Зачем? Я, наоборот, предпринял все действия, связанные с поступившим мне вчера вечером звонком, что есть пострадавший по фамилии Пилипец и поступил в четвертую городскую больницу, чтобы была оказана, значит, эффективная медицинская помощь как для всех, так и для него. Но главное, чтобы мы чувствовали, что этому человеку не угрожает его жизни ничего.